Якщо так дуже-дуже сильно спрощувати, то будь-яка карта складається з точок, ліній і полігонів. Так? Тобто фактично всі карти, які ми там бачимо в вебі, це просто комбінація цих трьох слоїв в різний спосіб. От. Тобто там кордони країни можуть задаватися полігонами, да, якісь дороги лініями, а будівлі, наприклад, або там land use, так званий, також полігонами. Ну, для точок не так багато використання, да, і це для точок це якісь окремі місця, але загалом просто. Для... Тут одразу виникло питання, що таке полігони, да? Очевидно. <clears throat> Одразу покажу на практиці. Ну, ось це, власне, полігони.
Це області окремо? Чи, чи...
Це, це, це просто якби замкнені фігури, да? Розумієш?
Ну, це, це двадцять п'ять полігонів зараз? Це один полігон.
Ну, це якби може бути поліполігон, да? А, двадцять сім. <laughs>
Що вже так?
Ні, ну давайте перевіримо. Ладно, двадцять шість, да. <laughs> Гаразд. Тобто точки, лінії, полігони, а, вони в межах одного слою не змішуються, тобто це завжди окремі слої, але ми можемо їх комбінувати і створювати якісь фігури з цього, да?